Хроніки Єбанаріуму за третє листопада. Путін всіх переграв та С В О іде за планом. Китайские Н П З объявили бойкот почти половине поставок российской нефти. Великобритания поставила Україні дополнительные ракеты Storm Shadow для ударов по России. Россия утроила закупки протезов из-за массового появления инвалидов на фронте. В Екатеринбурге бывший вагнеровец напал с топором на ахматовца. Путін всіх переграв та С В О іде.